Сили оборони України незабаром отримають на озброєння німецькі гранатомети «МАТАДОР». Про це Мілітарний доповідає з посиланням на видання Soldat und Technik. Посилання на джерело буде в описі. Заявку на експорт до України Міністерство економіки Ф Р Н погодило ще вісімнадцятого березня, і зброя вже залишила склади виробника, пишуть німецькі медіа. МАТАДОР – це одноразовий дев'яностоміліметровий ручний протитанковий гранатомет, розроблений у співпраці Німеччини, Ізраїлю та Сінгапуру. Стоїть на озброєнні Бельгії, Великої Британії, В'єтнаму, Ізраїлю, Мексики, Німеччини, Саудівської Аравії, Сингапура, Словенії. Номенклатура боєприпасів до гранатомета розрахована на враження танків, транспортних засобів, піхоти, будівель. Також існують димові та освітлювальні боєприпаси. МАТАДОР є одним з найлегших дев'яностоміліметрових гранатометів, близько вісім кілограмів. Може безпечно застосовуватися із приміщення площею менше п'ятнадцяти квадратних метрів. У цьому гранатометі можуть використовуватися такі снаряди. Протитанковий фугасний або бронебійно-фугасний боєприпас, здатний пробивати броню понад п'ятсот міліметрів. Дальність використання двадцять п'ятсот метрів. Тандемний боєприпас, здатний пробивати броню понад сімсот міліметрів на відстані до шістсот метрів. Осколковий протипіхотний боєприпас, споряджений вольфрамовими кульками з площею ураження сорок п'ять на тридцять метрів. Боєприпас для руйнування споруд, здатний утворити отвір в залізобетонній стіні, достатній для проходження людини. Посилання на відео застосування даного гранатомета буде в описі. Нагадую, що інформацію взято з відкритих українських та німецьких джерел. Дякую за перегляд.